Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – узагальнюємо прийоми додавання та віднімання в межах десяти. Перше наше завдання, по-перше, ми розгортаємо зошит на сторінці третій, номер дев'ятий. Знайди значення сум. З кожної рівності на додавання склади дві рівності на віднімання, користуючись підказками. Отже, п'ять додати три буде вісім. Отже, ми знаємо, що з одного прикладу на додавання можна скласти два на віднімання. Отже, вісім відняти, і так само тут вісім відняти. Ми з вами пишемо спочатку три, потім нижче пишемо п'ять. Дорівнює. Так само тут. вісім відняти три – це у нас п'ять. вісім відняти п'ять – це у нас три. сім додати два буде дев'ять. І так само ми теж віднімаємо. Записали дев'ятку сюди і сюди. Відняти два і відняти сім. Дорівнює. дев'ять відняти два, ми закриваємо дев'ять і два, залишається сім. дев'ять відняти сім, залишається два. чотири плюс три – сім. І, так, сім. Записуємо сюди сімку, сюди сім. Тепер по черзі віднімаємо сім відняти чотири і сім відняти три дорівнює. Тут трійка, а тут дорівнює чотири. шість додати два – вісім. вісім сюди, вісім сюди. Відняти сюди два, сюди шість. Дорівнює сюди шість, сюди дорівнює два.
Так, запиши склад чисел. сім – це п'ять і два, це три і чотири, один і шість. шість – це три і три, п'ять і один, і чотири і два. п'ять і п'ять – це один і чотири, і два і три. Наступне нам потрібно знайти значення виразів. десять відняти два, десять відняти вісім, два, три додати шість, дев'ять, п'ять відняти три, два, сім відняти шість, один, п'ять додати чотири, дев'ять, вісім відняти чотири, чотири, дев'ять відняти п'ять, чотири, сім відняти чотири, три. Далі вісім відняти шість, два, дев'ять відняти три, шість, три додати сім, десять, один додати вісім, дев'ять, десять відняти п'ять, п'ять, сім додати два, дев'ять, чотири відняти два, два, дев'ять відняти шість, три, два додати вісім, десять, шість відняти чотири, два, п'ять додати чотири, дев'ять, вісім відняти вісім, нуль, два додати шість, вісім, десять відняти дев'ять, один, чотири додати шість, десять, п'ять додати три, вісім.
Вона щось записує.
Будь ласка, три, четвертий стовпчик виконайте самостійно, порахуйте приклади. Зупиніть відео та порахуйте. Потім далі наступне завдання ми виконуємо разом. Дивіться, тут дві частинки, тут рахуємо. дев'ять відняти вісім, один, один додати шість буде сім. п'ять додати чотири, дев'ять, дев'ять відняти шість, три.
дев'ять відняти сім – два, два плюс чотири – шість, три додати п'ять – вісім, вісім відняти вісім – нуль, два додати вісім – десять, десять відняти шість – чотири, десять відняти вісім – два, два плюс два – чотири, п'ять додати два – сім і відняти шість – один, дев'ять відняти сім – два, два плюс два – чотири, дев'ять відняти нуль – дев'ять, і плюс один – дев'ять написали, і плюс один – десять, вісім відняти сім – один, один додати п'ять – шість, десять відняти сім – три, три плюс чотири – сім, десять відняти вісім – два, і два плюс п'ять – сім. Отже, повністю сторіночка має такий вигляд, так і верхня частинка. Тільки, будь ласка, четверте завдання, ви, четвертий стовпчик ви допрацьовуєте самостійно. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!